Сезон 2023 року, як і будь-який сезон у сільському господарстві, сповнений нових і старих викликів. Це і підвищення температури, і зменшення кількості опадів, і висока вартість енергоносіїв для сушіння зерна. Тому аграрії змушені шукати оптимальні варіанти при вирощуванні, зокрема, кукурудзи. Одним із таких оптимальних варіантів є наша новинка гібрид P8556 із ФАО 250 ранньостиглої групи. P8556 має зубовий тип зерна, тому найкраще себе покаже, якщо сіяти його в оптимальні терміни. Якщо ваша посівна затрималася, то закінчити її можна також нашою новинкою гібридом P8556, тому що за рахунок швидкого розвитку суми ефективних температур для досягнення фізіологічної стиглості йому точно вистачить. Гібрид P8556 має добру генетичну толерантність до хвороб монокультури, а також додатковий хімічний захист. Рослини гібрида P8556 є середньої висоти, можуть мати до 18 листків, а для досягнення фізіологічної стиглості йому слід накопичити приблизно 1240 градусів суми ефективних температур. P8556 є доволі пластичним гібридом і підходить для висіву з різними густотами. При посіві із низькою густотою гібрид P8556 утворює набагато менше пасинків, ніж інші гібриди нашого портфоліо. Радимо спробувати нашу ранньостиглу новинку гібрид P8556 як для посівного, так і для збирального конвеєра, незалежно від того, де в Україні ви господарюєте.